А, знаєте, коли ми дивимося на притчі Ісуса Христа, от коли Він брав там притчу про сіяча, ну ніби все зрозуміло. Зерно є зерно.
Угу.
Там брав там про невід, там про ще про щось, там, ну, як то кажуть, на пальцях поясняв. Ну коли він бере ярмо,
Угу.
і ніби ми хочемо якось інтерпретувати, що це не про ярмо, <laughs> тут трішки складно. Ісус що мав на увазі, коли він говорив, візьміть ярмо моє або тягар мій на себе? Про що це?
Дякую за цю тему. Дійсно, те, що казала Каріна, це моя головна, основна тема, так як в своєму житті я пережив вигорання і сьогодні служу іншим служителям, пасторам, віруючим людям, які переживають вигорання. Ви правильно сказали цю, це слово парадигма, зміна парадигми, зміна а, мислення. Коли ти щось переживаєш, особливо в моєму випадку, я був пастором, я був служителем, і в певний час, на сьомий рік свого пасторства, я відчуваю все, я приїхав. В мене починається депресія, панічні атаки, і я в шоці. Я не знав, що це таке, я не знав, я не розумів, чому. Я звертався до Бога і говорив, за що? За що? Я ж так щиро тобі служив. І тільки через певний час, десь приблизно через рік, Бог почав відкривати мені, коли я вже був готовий це почути, що я дійсно робив не так, де я порушував заповіді. Уявіть собі, ми можемо служити і порушувати певні заповіді. Е, говорячи про це місце писання, про яке ви говорите, це е, дійсно таке центральне місце писання, а, як навіть керівництво кожному з нас, що треба змінити, щоб наш тягар, наше ярмо, Господнє ярмо, те, що ми несемо, воно було легким. Я це розумію таким чином, як я не буду претендувати на якусь теологічну думку. Ярмо, якщо ми подивимося, що це таке ярмо, да, це певний такий дерев'яний такий засіб, да, яким зв'язували волів. І для мене це певне розуміння якогось діла або служіння, яке ми несемо з іншими людьми. Тобто якась командна робота. Де, десь, де ми не одні, ми щось робимо не одні, і ми можемо від цього виснажуватись. Якщо ми говоримо про тягар, це будь-які проблеми, які тяготять наше серце. Це можуть бути емоційні тягарі, це можуть бути а, психологічні тягарі, моральні тягарі, а, тягарі гріха. Те, що створює певне напруження і дискомфорт в нашому житті. Е, і Ісус пропонує, говорить, що так, це ось ваше, а я пропоную вам альтернативу. І ось ця альтернатива, вона дійсно благословенна.
Угу. Тому що в якійсь мірі ви почали говорити, я думаю, так і сім'я – це командна робота, це також свій тягар.
Так, так.
І комусь надто важко його нести, а хтось задоволений, задоволеним його нести.
Сто відсотків.
А, Ісус запрошує струджених і обтяжених.
На вашу думку, чим сьогодні ми, навіть християни, суспільство, найбільше обтяжені?
Це такі прості речі, якщо ми так, да, приземлимося. Це десь, наприклад, високі стандарти, які ми собі самі в голові поставили, і ми не можемо їх досягнути. Це певний перфекціонізм, що все було ідеально, а воно не виходить ідеально. Це десь певні наші очікування. Ми хочемо виховати дітей так, як ми хочемо. Ми хочемо, щоб чоловік був таким, яким я хочу, щоб був, а дружина саме така, як я намалював собі в голові. Цього не відбувається, і що виникає? Дружина стає тягарем, діти стають тягарем, робота, заробіток, служіння. У нас певні очікування. А коли ми їх не досягаємо, ми починаємо розчаровуватись. Опускаються руки, з'являється якесь, якесь незадоволення. І ось це все накопичується. Як це назвати, як не тягар? Воно тяготить нас, все тяготить, все, все, що негативне, воно може бути нашим тягарем.
Дякую.
Так, е, у чому полягає оцей парадокс, що Ісус пропонує зняти тягар цей, але водночас взяти ярмо? Так, як? Як це? Це не означає хіба одне замінити іншим?
Знаєте, що це означає? Це, да, дійсно таке класне запитання. Це означає зняти своє, відмовитись від свого і взяти Боже. В чому була проблема у мене особисто? В тому, що я це називаю так, я грався в Бога. Що це означає? Коли ти береш на себе більше, ніж ти можеш понести. Коли ти береш на себе те, що Бог на тебе не накладав. Причина, чому люди вигорають, це коли ми несемо тягарі, які не відповідають нашій особистості. Бог створив нас, Бог бачить нашу потужність, Бог бачить нашу силу. Бог знає від початку нашого народження, да, ми читаємо це в Старому Заповіті, Він вже знав, Він вже назначив, Він вже бачив наші таланти, дари, наш шлях. А ми в якийсь момент свого життя говоримо, а, знаєш, Господь, да я взагалі сам визначу своє життя, і я е, візьму ось цю професію, ось це служіння, потім оце, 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 наробив кучу помилок, набрав на себе чужі тягарі, та, зробив їх своїми, а Господь дивиться на це і говорить, а я тобі це давав? Я тобі цього не давав. І в результаті людина просто йде поступовим шляхом вигорання. Вигорання ж не стається за місяць чи за два. Рік, два, три, п'ять, там хтось говорить, що це п'ять років виснаження, хтось це говорить, що це два роки виснаження, але це певний час.
Дякуємо. Е, як тоді е, ярмо, яке зазвичай є символом роботи, інколи навіть рабства, може стати любим?
Угу. Я вірю, що е, Бог створив втому, але Він не створив вигорання.
Бог створив втому.
Коли е, Адам і Єва згрішили, Бог сказав, що ви будете... По суті, з самого початку вони працювали, а потім ще в поті, е, в поті лиця.
Так, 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 так. Лиця будете працювати.
Е, тобто, коли ми з вами втомлюємося аж до стану, що ми потіємо, це добре. До речі, я завжди кажу, хочете бути здоровими, потійте. Да, це, до речі, от я нещодавно у себе в церкві проводив такі.
Так і в спортзалі говорять, поки не спотієш, не буде результату.
Так от, та, ось я про це, про це я і кажу. Е, кажу, одна з причин, чому ми маємо е, психічні проблеми, чому маємо взагалі, да, проблеми з здоров'ям. Ми порушуємо заповідь, навіть якщо назвіть це е, те, що Бог сказав, то це, да, це прокляття, там, але це все, це те, що у нас є. Ми вигрібаємо, скажімо так, те, що зробив Адам, і нам з цим жити. Тобто нам треба потіти. Нам треба ходити в спортзал, нам треба працювати і потіти, тоді ми будемо здоровішими. Але ж ми цього не робимо, а у нас лишня вага, проблеми з здоров'ям і так далі, і тому подібне. <laughs> Тобто Господь створив тягарі, але свої. Втома від Господа. Ми не можемо сказати, що воля Божа в тому, щоб ми взагалі не працювали. Щоб ми, знаєте, так на, налегке ходили, жили, а, насолоджували життям і тільки жили в своє задоволення.
Ніде не сказано. Не працюєш, не їж.
Да. Тобто нам треба розуміти, воля Божа, щоб ми втомлювалися, але не воля Божа в тому, щоб ми в певний час вигоріли.
Угу.
Цікавий момент, що от тоді в мене просто виникає інше питання. От якщо втома є, то на ній треба зупинятися і далі нічого не робити. Чи от як щоб це не перейшло в виснаження тоді, от відкрите питання?
Дуже класне питання. Оце, до речі, в цьому і є маленький секрет. Е, втома – це стан, коли ми втомилися і зупинилися для відновлення. Воно завжди йде так от. Втома, відновлення, да, потім спад, потім знову втома, відновлення, спад, відпочинок. Як відбувається вигорання? Це постійна, постійна втома без зупинки. Постійна, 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 постійна втома.
Як постійний стрес в депресію.
Так, так, так. Тобто немає е, оцього спада, немає оцієї зупинки. Ось чому, коли ми говоримо про е, день відпочинку, який Бог створив, так, е, він дуже важливий. Я це завжди називаю, це святий вихідний. Давайте так скажемо, є е, день, коли ми ходимо до церкви, це час для Господа, а бажано, щоб ще був у нас особисто ще день, коли ми відпочиваємо від е, рутинної роботи. Дуже важливо. Я вважаю, що два дня повинно бути в тиждень Е, коли ми перезавантажуємося, повинен бути сон. До речі, зараз, да, молодь, підлітки, та й взагалі зараз в умовах війни е, ми страждаємо від безсоння, такий сон переривається, але ж це все дуже потрібно.
Я все згадую цитату одного пси- психіатра, він, ну, не християнин, але він сказав таку річ, каже, якби все людство навчилось відпочивати повноцінно один день в тиждень, от максимально, каже, ми не мали би ні однієї психлікарні, ні однієї в світі.
сто відсотків. сто відсотків. Це правда. Це правда.
Тому, думаю, це вже давно Бог придумав, <laughs> просто ми, нам ніяк не доходить.
Іване, в моєму е, випадку, чому в мене було вигорання? Один із факторів, я не відпочивав, не було вихідних, не їздив у відпустку а, декілька років. І це просто мене виснажило.
А Ісус сказав учням, ідіть відпочиньте після праці.
Да, гора потрібна, щоб була гора, коли ми пішли, Ісус пішов на гору, відпочив, да, там він з Господом був.
Так.
А, але ми інколи думаємо, що, а, як я вже казав на одній з ваших передач, Бог є, але це не я. Треба всім служителям зрозуміти, Бог є, але це не я. Я людина, я повинен, не те, що я маю відпочивати. Це для того, щоб я був ефективний в своєму служінні, в своїй професії.
Угу.
Ефективний фахівець – це відпочивший фахівець.
Так чи цікаво, що, мабуть, через такі речі, як навіть звичайна втома, Бог може і в нас довіру до себе випробовувати. Тобто, якщо я втомився, Боже, тут моя обмеженість, тут я закінчився, далі якби твоя роль, і я вірю, що у моїй обмеженості я не можу все зробити, але ти можеш це завершити.
Так.
Тому що от інколи складно, я розумію по собі, в мене я досить люблю там все контролювати, щоб все було ідеально.
Угу.
І, звичайно, що завжди десь через і втому, і так далі, але тут немає місця Богові. Тобто немає місця в служінні, інколи немає місця Богові, тому що ти сам хочеш все зробити. І от цей маркер втоми для мене сьогодні відкривається ще з тої сторони, як довіра. Зупинися, далі так само день відпочинку. Нічого не станеться. Бог тобі дав цей день, значить він попіклується про все решта. Так і інколи і з фінансами, і так, тобто ця тема досить можна розвиватись далі. От мені, мені цікаво цей момент, ми з Іваном на початку програми говорили, що е, от так хочеться е, оцього тягаря, який легкий. Але ми бачимо, що в Біблії часом е, у пророків е, носіння цього тягаря було інколи не, не дуже легким.
Угу.
Тобто це не завжди про таку, як то кажуть, безмятежність, да, є таке слово.
Угу.
Mm-hmm. Інколи треба нести хрест. Так от, де от ця межа, легкість тягаря з хрестом, і все-таки момент, коли треба і понести той хрест?
Угу. Е, знаєте, я вважаю, баланс в тому, щоб знайти саме свій тягар. Той, той тягар, який Господь хоче покласти, він е, буде відповідати нашим особис, особистим характеристикам. Тобто, якщо, е, наприклад, Е, ну, ви співаєте, Каріна, я не знаю, чи Іван співає.
Ні.
Співає. <laughs> Співає.
Співає. Ну, наприклад, Івана поставити е, е, лідером прославлення і співати кожну неділю. Я не знаю, можливо, ви класно співаєте, я не чув е, для себе, да?
Для себе.
В, в, в душі чи в душі, да?
Ні, я співаю на загальних більше. Не так, як Каріна, але стараюсь.
Ну, от, наприклад, вас поставити, там, ну, Каріна скаже, я хочу відпочити, і от ви замість неї, і ви, наприклад, е, ну, і сказати, оце от все, от ви, от все, вас назначаємо.
Був би не в своїй тарілці.
Наскільки вас вистачить от в тій сфері, в якій
Махаєш
Не, не,
Бог не кликав вас?
головою вже хвилину.
ненадовго, ненадовго.
Ні, тільки не це.
Та взагалі.
На скільки? На, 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 на рік, на два. <laughs> І в результаті, або, я не знаю, можливо, от, а,
Один тиждень і все, і вигорів.
Це як чужі черевики, мабуть.
а?
Чужі черевики.
Чужі черевики. Можливо, не знаю, Каріна, можливо, ви...
В кожного є свій дар служіння, в кожного свій.
А? Сто відсотків. Можливо, Каріна хороший будівельник, не знаю, можливо, ви там будували е, будинки, не знаю. От, да? А, і от вас поставити керувати, наприклад, будівництвом якогось там е, будинку.
Провал.
Е, ну, наприклад, на, на пару років вас туди кинути в цю сферу і сказати, виживайте, робіть такі умови, е, будинки стройте.
Раствор три до одного, знаєш?
Да? От вам треба будувати та якісь там таунхауси чи е, приватні будинки.
Але інколи Бог до такого кличе, де людина взагалі не має досвіду. От це теж цікавий момент.
Може бути таке, але воно повинно тоді, якщо Бог кличе і ви відчуваєте в цьому вогонь, означає, що у вас є цей ресурс і є певний талант до цього. Тобто Бог дав вам ці дари і таланти. І я говорю не тільки про дари і таланти, а взагалі про особисті характеристики.
Угу.
На сьогоднішній день є багато тестів на дари, на духовні дари, на таланти. Є книга «Шість геніїв команди», якщо ви чули. Там є прекрасні тести, хоч вони платні. Сьогодні американські церкви використовують самі ці тести для того, щоб поставити в команду е, служіння саме необхідних людей, щоб вони були різні, щоб не були однотипні команди. Тобто всі інструменти є для того, для чого? Щоб зрозуміти, Господь, який мій тягар. Ти вже предопределив, ти вже вклав в мене певні, е, певні навики, певні благословіння, якими я можу ділитися з іншими. Е, тоді ми будемо втомлюватись, тоді ми будемо так втрачати енергію, але ми будемо приходити додому, ми будемо відчувати, що ми щасливі. Тому що ми в Госп... в Господній волі, ми в Господньому покликанні.
Дякую. Тобто взяти той хрест, який дасть Христос, а не який я сам собі вибрав і кажу, Боже, я чиню твою волю, щось я не вигрібаю, да, буває?
Так. Ну, знаєте, як працюють люди заради грошей. Ну, класно, працюйте заради грошей, але я ненавиджу цю роботу. Ну, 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 от, ну, ви розумієте, наскільки людини хватить, наскільки е, цей потік буде тривати?
Як зрозуміти, що я взяв це ярмо і я його кожен день несу?
Не своє.
Не своє?
Так.
Ну, все починається з дратівливості, все починається з невдоволення, все починається з негативних думок. Це перетікає в певну апатію, в певний супротив тому, що відбувається. І в результаті приходять думки про зміну цієї роботи.
Так цікаво, що навіть це може бути в служінні. І от люди, я зустрічала людей, які це проживають, і вони себе корять за те, що, значить, я не духовний, значить, Бог мені дав, довірив там якесь служіння чи ще щось.
Так.
І це означає, що, ну, значить, я не настільки якби хороший для цього служіння, я стараюсь ще більше, і це ще зганяє ще в іншу пастку, так, що от якщо воно йде цей супротив, от цікаво, як зрозуміти цей супротив, от реально він, може, Бог підказує, що це не твоє зараз, я тобі цього не давав, а чи мені треба якось працювати над собою?
Тут дві сторони. З одного, з однієї сторони треба розуміти, чи це дійсно співпадає з моїми дарами і талантами, і інше – працювати над собою. Чому? Тому що ми в більшості виснажуємо себе самі. Тобто так, є три причини, чому відбувається виснаження. Перше – це умови, в яких ми працюємо і служимо. Друге – це відсутність підтримки. І третє – це я сам. Якщо людина схильна до хвилювання, до тривожності, схильна до надмірного контролю, схильна до якихось проблем в комунікації, схильна все перевіряти там і так далі. Тобто є такі внутрішні певні речі, наприклад, наприклад, та ж сама низька самооцінка, самозвинувачення постійне. Це ж ми виснажуємо себе самі. Нам не потрібно нічого. Ми можемо бути в своєму покликанні і виснажуватись. Тобто це одна історія. Це, наприклад, історія моя. Я був в своєму покликанні, куди Господь мене покликав, те, що я люблю і досі люблю. Але я сам себе виснажував тим, що я думав, краще я нікуди не поїду в вихідні, я досягну цілі, я буду тоді молодець. Тобто десь внутрішнє а, неприйняття себе і Божої любові руйнувало моє ж саме покликання і мене всередині. Але з іншого боку, бувають такі ситуації, людина потрапила в служіння, це взагалі не її.
Угу.
Ваша порада усім, хто, можливо, сьогодні себе відчуває струдженим і обтяженим.
Е, хочу сказати таким людям, що таке буває, особливо в умовах війни, коли є певна невизначеність, і ми відчуваємо стрес і втому не тільки від того, що ми робимо, а й від того, що відбувається в країні.
Знаєте, я вірю, що Господь, Він на нашій стороні. Він нас хоче підтримати, Він розуміє, що відбувається в нашому серці. Що б я сказав людям, які саме зараз відчувають, що вони е, вигорівші? Е, перш за все, зробити невеличку паузу. І як би це не звучало недуховно, е, проаналізувати, в якому я зараз стані, наскільки це вигорання велике чи невелике. Зрозуміти, що зараз, зараз мені потрібно. Для когось достатньо просто з'їздити в відпустку, для когось достатньо просто нарешті відпочити, виспатися. А можливо, це вже такий стан, коли е, треба вже йти до спеціаліста, треба змінювати свої думки, працювати над собою і ставати на новий шлях стосунків з Богом. Треба зрозуміти, що зі мною. Тому е, зупиняйтеся, аналізуйте і вирішуйте цю проблему. Тому що Бог точно не хоче, щоб ми зупинялися в служінні.
Дякуємо, дякуємо. Дорогі друзі, дійсно, не в простий час ми живемо з вами, і Господь закликає нас бути в служінні, бути Його руками, бути Його очима, бути вираженням Його любові тут на землі. Тому бажаємо вам горіти і не вигорати, так як явився Господь Мойсею, щоб ми дійсно з тим запалом ішли і могли світити в цьому світі і нести хрест Христа, нести Його тягар, тому що він дійсно благий, і дійсно від цього нам буде щастя, нам буде радість. Бажаємо вам це пережити. Я нагадую, що з нами сьогодні Андрій Білоножко, пастор церкви Слово Благодаті, один з єпископів об'єднання церков Спасіння, голова директорів ресурсних відділів церкви та християнський психолог, чоловік і батько трьох діток. Нагадуємо, що розмова з пастором Андрієм зберігається на ютуб-каналі «Ранок Надії», де у вас є можливість ще раз переглянути, переслухати або поширити вашим близьким та дорогим людям.